В цьому ролику показую, як додати чи змінити кведи по вже відкритому ФОПу на єдиному податку. Отож, поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І одна із найважливіших речей, за якою має слідкувати ФОП, це слідкувати за тим, щоб кведи, які в нас є в реєстрі платників єдиного податку, відповідали тим видам діяльності, які ми, по суті, здійснюємо. Але часто бувають випадки, коли підприємець відкриває якусь нову діяльність, новий бізнес, чи додає товари у свій асортимент, і в такому разі потрібно додати кведи, чи якісь видалити, чи якісь додати, чи загалом повністю їх змінити. Зараз ми будемо якраз розбиратися із тим, як це зробити технічно, і, на щастя, зараз це можна зробити просто в онлайн зі свого комп'ютера. І робити це ми будемо через веб-версію порталу Дія. Отож, просто прописуємо Дія в своєму пошуковику та обираємо перший сайт дія крапка гов крапка ю а. Зверху справа є кнопка «Увійти до кабінету». І увійти ми можемо з допомогою ключів електронно-цифрового підпису, можемо увійти через Банк ай ді або через е, сам Дія підпис, який є в нас в мобільному додатку Дія. Е, я ж входжу зазвичай із файловими ключами, зроблю це і цього разу. Для цього в в себе на комп'ютері обираю файл з ключами електронно-цифрового підпису і ввожу до нього пароль та клікаю «Продовжити». Якщо ви ще не користувались веб-порталом Дія, то вам сервіс запропонує пройти коротку реєстрацію, де потрібно буде вказати базові дані та контакти. Це все займає біля семи хвилин. Я вже сервісом користувався, тому відразу потрапляю на головну сторінку, де переходжу у вкладки «Послуги». І справа обираю усі послуги. Тут достатньо зручно все розташовано по алфавіту. Шукаю внесення змін про ФОП. І клікаю «Подати заявку». Сама форма дозволяє змінити не тільки дані по кведах, але і місце знаходження та контакти, які у нас є по ФОПу. Ну, в даному випадку клікаю «Редагувати» саме для кведів. Деякі з них можна видалити, клікнувши на хрестик, ну або внести новий. Додам сорок сім дев'яносто один. Є, і клікаю «Редагувати». Все, тепер опускаємось до самого низу. Якщо контакт, в контактних даних є номер телефону та електронна пошта, тоді все ок. Якщо якогось реквізиту немає, тоді редагуємо ще і їх, інакше заявка не пройде. І клікаємо далі. Чи є ви платником єдиного податку? Так. І знову ж таки клікаємо далі.
Якщо ми обираємо, що ФОП є платником єдиного податку, то потрібно внести додаткову інформацію, і Дія відразу відправить дані не тільки в єдиний державний реєстр для зміни кведів, але й в саму податкову, щоб кведи змінились в реєстрі платників єдиного податку. Це надзвичайно важливо. Отож, заповнюємо, нам потрібно заповнити ту податкову, в якій зараз ФОП зареєстрований. Це можна зробити з допомогою пошуку і вводимо місце реєстрації ФОПа. Після того, як заповнили, клікаємо кнопку «Далі». І тепер потрібно вказати місце провадження господарської діяльності. Я вказую у межах всієї території України, оскільки, по суті, працюю на фрілансі із підприємцями по всій Україні. Тут можна також вказати конкретну адресу, яка буде збігатися з адресою реєстрації ФОП, або іншу адресу. Їх слід вказувати, якщо підприємець має якусь фізичну торгову точку із фізичною адресою, яку ми можемо вказати в цій заяві як місце провадження господарської діяльності. І знову ж таки клікаємо далі. Є, сформувалася заява, її можна перевірити, щоб всі дані були внесені вірно, і клікаємо «Підписати та надіслати». Проте тут зараз можна підписати тільки файловим ключем або апаратним ключем. Підписувати ключами Дія підпис чи хмарними ключами можливість була, але щось спрацювало не так, і зараз доступна тільки версія із підписом файловим ключем. І після того, як ми підтягнули ключ та ввели до нього пароль, клікаємо «Підписати» та відправляємо нашу заяву. Заява зазвичай відпрацьовується на наступний робочий день. Проте в нас на наступний робочий день буде внесена інформація до єдиного державного реєстру. Ще важливо, щоб КВЕД, який ми додаємо чи змінюємо, відобразився в реєстрі платників єдиного податку. Для цього ми переходимо в електронний кабінет платника податків, клікаємо на облікові дані платника і дивимось з самого низу наші кведи. Але якщо ми тут побачили наш новий квед, це ще не значить, що він є в реєстрі платників єдиного податку. Точно знати ми можемо тільки замовивши витяг з реєстру платників єдиного податку. І обов'язково ми його замовляємо, адже часто бувають випадки, коли податкова не відпрацьовує заяву за тих чи інших причин, і в результаті ми не можемо по факту по цьому кведу працювати.
І якщо ми це не проконтролюємо, а КВЕД не внесуть, це буде дуже серйозним порушенням. Як замовити цей витяг, є окремий відеоролик з інструкцією. Ось він, можете бачити, перейти по посиланню та його замовити. Сам витяг потрібно замовляти через три-чотири дні після того, як ми подали заяву на зміну КВЕД, адже податкова має три робочі дні для того, щоб внести цей КВЕД новий в реєстр платників єдиного податку. І тільки після того, як ми цей, ви, цей КВЕД побачили у витязі, ми вже можемо приймати по ньому певні кошти. Проте, якщо щось пішло не так і кведу ми там не побачили, телефонуємо в податкову і запитуємо, в чому причина, чому не відпрацьована заява, чому КВЕД не внесений. Якщо вас попросять окремо подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування для зміни цього кведу, тоді що робимо? Заходимо у введення звітності в кабінеті платника, обираємо поточний рік та обираємо поточний місяць. В мене зараз місяць серпень. І клікаємо «Створити». Обираємо в цьому вікні всі. Наступне поле залишаємо повністю пустим. І ось є наша заява про право застосування спрощеної системи оподаткування. Слідкуємо за тим, щоб правильно підтягнулась податкова, і клікаємо «Створити». В самій заяві ставимо відмітку, що ми проводимо внесення змін. Якщо у вас не повністю заповнена адреса, заповнюємо. Також слідкуємо, щоб правильно був вказаний поштовий індекс, інакше заява може не пройти. Далі нам потрібно поставити відмітку, що ми вносимо зміни саме по видах господарської діяльності. Опускаємося нижче, і ось тут в нас є місце провадження господарської діяльності, про яке ми вже з вами говорили. Я тут пишу «Вся територія України». В рядку сім вказуємо кількість найманих працівників на сьогодні. І далі ми, власне, маємо вказати всі кведи, які в нас зараз є, разом із тими кведами, які ми додали до ФОПа. Загалом тут мають бути актуальні кведи на сьогодні із зарахуванням нашої заяви. Їх можна, в принципі, скопіювати із облікових даних платника. Вже вам показував, що вони тут є із самого низу. Можна їх всі скопіювати і вставити туди. Звісно, попередньо перевіривши, щоб вони всі відповідали тим кведам, які ми подали в нашій заяві. Копіювати і, власне, вставляємо. Нам залишиться просто повидаляти нижнє підкреслювання, тому що із ним заява не проходить.
Є і рядок дев'ять ставимо, що в нас відсутній податковий борг. Важливо, якщо податковий борг все-таки є, податкова може правомірно вам відмовити в опрацюванні цієї заяви. Тому перед тим, як її подавати, заходимо в стан розрахунків з бюджетом і перевіряємо, щоб в нас не було боргу. Якщо борг буде, знову ж таки, можуть заяву не прийняти. До речі, що цікаво, до податкового боргу не відноситься борг по Є С В. Загалом заяву ми заповнили і можемо підніматися вгору, щоб клікнути кнопку «Перевірити». Перевірено, зберігаємо. І після того, як зберегли, йдемо знову у ведення звітності, обираємо нашу заяву, клікаємо «Підписати», підписуємо ключем електронно-цифрового підпису. І після того, як підписали, клікаємо кнопку «Відправити» та чекаємо на відпрацювання заяви. Знову ж таки, через три-чотири дні після того, як ми подали заяву, замовляємо витяг з реєстру платників єдиного податку, тому що нам важливо розуміти, що кведи все ж внесені в цей реєстр і в нас не буде з цим проблем. Якщо ж у вас залишились питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео. На всі стараюсь відповідати. Там же є кнопка «Спонсорувати». Можете ставати спонсорами каналу. Я вдячний всім спонсорам, патронам чи людям, які просто донатять, оскільки завдяки вам я далі можу продовжувати свій, свою діяльність та знімати нові ролики. Що ж, дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.